Панове, привіт! Побачив я серед шейпшифтерів картку Маріо Гьоце і згадав собі, як же ж круто він разом із компанією у FIFA 17 оформляли одним із перших у світі 40-0 у fut Champions і подумав собі, чому б не зібрати ту команду і зіграти з нею зараз. Тим часом проходить молодіжний чемпіонат Європи Ю-21, і після перемоги над Францією наша збірна України окрилена у півфіналі буде грати проти Іспанії. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а для нових користувачів є дуже приємний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Ренату Санчеш, П'єр-Емерік Обамеянг, Садіо Мане, поки не знаю, на якій позиції іде. Маріо Гьоце. Коман. Так. Чех у воротах. Він повертається додому на свою позицію. Герейро. На жаль, в мене не було кращої картки. Я збирав його потім Бундесліги 89-го рейтингу, наскільки пам'ятаю, і навіть пригадую, як двічі чи тричі зупиняв себе від того, щоб скинути ту картку в СБЧ, думаючи, що колись може згодиться, а раптом щось таке зберу. Все-таки скинув ту картку і немає. В нього в СБЧ була і ТОЦ картка, тому найкраще, що сюди підійде в Рафа Герейро, це ось така. А знаєте що? Марко Ройса не було. Я передивився на той склад, Ройс з'явився пізніше. Ось він. Сісоко. Кайл Уокер. Рарненьким, але завжди моцним був Кайл Уокер. Зібрані всі, кого можна було зібрати. Емре Джан. В Джана є позиція центрбека, він може грати в основі. Замість кого його поставимо? Замість Шлоттербека чи замість Саліба? Шлоттербека. Отако. Ой, вона така гарна. Такі смуги, як у Львівських Карпат в моменті 10 років тому. Знаєте, що я собі придумав? Поставлю собі тут 4-3-3 четверту, з якою я вже не граю пару років, бо FIFA така, що не грається в цій схемі. І розставлю тут гравців так, як вони стояли тоді. Коман був зліва, Мане був справа. Та, там зліва був Шюрлі, і Коман виходив на заміну. Гьоце був під Обамеянгом, ну і Сісоко з Ренату нижче. О! Ото буде зараз моцно. Можна ще тактику поставити навіть не Direct Passing, а Possession. Поставимо володіння м'ячем, як це було колись. Отепер. О, рарний Кунде, те, що треба. Хлопці на полі. Яка краса.
Обамеянг! Ха, який початок! 1-0, П'єр Емерік Обамеянг. Вау, в нього синенькі напульсники. То від Челсі таке. У FIFA 17 той Обамеянг просто розривав. Тому що швидкість там реально відчувалася і мала значення. Мені не можна. Ого, як він відкрив ворота, що то за така стратегія? Я таке не розумію. Ренату Санчеш теж 1-0. Аж камера не розуміє. Ну тут. Ей, зелений таймінг, Обамеянг, ну ти що? До речі, пригадую FIFA 17, Обамеянг там лонгшотами теж не відзначався. Кастро і Косельне, так, і Сократіса. Ну, знаєш, то як коли зустріч випускників чи одногрупників, приходять не всі. Мені зазвичай не виходить. Ей, Гьоце! Удар зріжеться і буде поганим. Оу. Оу! А це... Гол! Це гол! Офсайду нема, бо Гьоце начебто за лінією воріт доторкнувся до м'яча. Я той пас хотів дати ще до того, як от то сталося. Гьоце. А ось і п'ятий гол. Маріо Гьоце таки забиває. І п'ятірочка існувала вже тоді. Ще у FIFA 17. Ще раніше вона була. Такий тут склад. Обамеянг гарно забирає. Мане. 1-0 Садіо Мане. І Абубі забиває. 2-0. О! GG Аякс. Це то є Костик. О, Кайл Вокер у воротах. Я собі думав якось взяти його пофанитися. Тут і Магуайр, і Чех, і Вокер, і той Ваня. Тут весь комплект. Коман буде. Скинь. Ще разочок. Добре. І як комбінують мої хлопці? Маріо Гьоце. В нього друга молодість. Та погляньте на нього, він завжди молодий. Обамеянг. Уф. Добре, Джон. Нормальний центральний захисник, до речі, Емре Джон. Яка передача на Маріо Гьоце? Гьоце! І м'яч у воротах 2-0. Маріо Гьоце дубль. Ой. Ой-ой. Чех, який сейв! Вау!
Бляха. Накрутив Магуайр добре, як би то не звучало. І чех забиває чеху. Як би це не звучало теж. Гьоце. Обамеянг, давай йому ще. Ну ні. О-оу. Ой-ой-ой-ой-ой, погано. Джан не добігає, не добігає, Магуайр несеться. Джан 2-2. Там хлопці дуже такі амбіційні і сфокусовані. По спортивному добре заряджені, мені то подобається. Ну забиваємо, забиваємо! До. Недобре, мене недобре. Та чому ти б'єш так у Уокера, прямо от по центру? Ну чому? Для ходьби, як то кажуть. Обамеянг! Уокер. Вистачить ловити вже. Пропусти. Читалось і розуміється. А оп. Оп. Краса! Садіо Мане. Чи послухати інтерв'ю англійською якогось футболіста? Чи інколи просто спортсмена, тенісиста. Гарно! Гарно! 4-2. Оу. Ой, ну Франковський все запоров. Я розумію, що ти поляк, але вже була вся легендарна команда, а то ні. І Маріо Гьоце, який удар, вау! Це мені нагадало Джан Франко Дзоло, в нього теж такі гармати. Ох ти. Ох ти. Встиг Мане, молодець. Тендітно він там пробив. Ледь-ледь дістав. Коман, класний удар. Можна, можна, можна. І без офсайду. Встиг, встиг, встиг. Обамеянг, спокійно, холоднокровно. Підійшов і пробив. Молодець. Ого, Халя Мадрид, таке оформлення. Бланкос. Якась дупа гра поплила. Перші 3-4 матчі були такі файненькі. Бляха. Ну, це ще було переключення правим стіком десь. Бляха, Герейро швидкості нема. Ха, в Герейро і Джана немає швидкості, щоб грати з цими дикунами. Я би міг використати заміни всякими вже Ерзінью R9, але не хочу. Буду грати тільки своїми.
Ну. Ну. Добре, 1-2, Коман. Є ще час, є ще цілих 15 хвилин. Та три рази тисну паузу, нарешті спрацьовує. Рефері пенальті став, час тягнуть. Реф. У нас пресинг зараз закінчиться і це буде кінець. Миша. Ах. А чого сюрки, але прапор Австрія, не Польщі? Дивно. Го-го-го-го-го-го. 0-1. Ну. Є, знайшли цей гол Сісоко. Угу, класно. Йой-йой-йой. І головне, що я стік намагався скерувати у протилежний кут. Обамеянг пробив не туди, куди бачив я, але гол. Ні. Ой, біда. Ой-ой-ой. Треба було правим стіком смикати. Я думаю, він ще пас буде шукати. Ну, втікай. Мене Гьоце. Геніальний пас. Маріо Гьоце. То інтелект. Та людина вигравала чемпіонат світу, що ще сказати. Яка передача на Комана? Сайт. Бляха. Ну-ну-ну-ну-ну, Маріо! І чому я не чекав, що він туди піде правим стіком? Ух, вау. Яка комбінація, яка холоднокровність. Коман. 4-3, ми знову попереду. І що? О, дякую. Ренату Санчеш таке не пробачить.
Оу! Суперник просто такі два голи собі привіз, що я навіть не згадаю, коли таке було востаннє, чи було взагалі два м'ячі за 10 хвилин. А тут відскок. Я не знаю, то якийсь матч, де просто отак от все влізло, і я мушу вибачитись. Маві Діді. О, finesse shot від Комана. Я зрозумів, більше так не буду. Біда. Я. Ого. Ренату, де ти? Є ще Коман. Зіграйте мудро, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой, оце я називаю зіграли мудро. Розцикали, як має бути. Drag back такий олдскульний від Обамеянга. Люкс. Тюрам, Вієра. Тюрам, до речі, грав проти нашої збірної. Скільки вже бачу таких кольорових складів, де рарний Мбаппе просто як вдома. Маріо, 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 Маріо. Гьоце, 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 дальня стійка. Ну просто Гьоце і такі передачі, то як дати попити. Він міг забити сам, але він шукає пас. Він завжди націлений на асист. Ну, Гьоце, чудова робота з м'ячем і гарний пас Мане. Мане. Ой-ой-ой.
Nice.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це фініш. Це був останній гол від Обамеянга і команди 40-0, яка сьогодні зіграла 9-1. Все через те, що в захисті не було Сократіса. Я вам кажу, що в нас тут в підсумку вийшло? 9 голів і 9 асистів. Я не знаю, як ми витиснули. То більше, ніж Дзола мав і Ето, коли вони грали свої матчі у fut Champions. Ну, але це плей-офф. Ой, Мане мало, 4-3. Ну, але Мане багато грав на фланзі, бо я грав 4-3-3 четверту, щоб було так, як тоді у FIFA 17. 6-6, ну. Маріо Гьоце якраз був посерединці, доповнював Обамеянга. Гьоце, до речі, мені сподобався. Outside foot shot, finesse shot, 5 на фінтах. Прикольна картка. Він контролює м'яч файненько, у нього така моделька. Маленька, дриблінг шалений. Комана не побачив, бо він у мене давно грає. Ренату Санчеш трохи за основу підігравав, бо я його взяв швидше. Він у мене грав в складі, де був Дзола і кілька основних карточок. Сісоко один забив, пам'ятаю, два асисти дав навіть. 140 матчів, 2 асисти, ото. Не Роберто Карлос і не Аталь точно. Ого, 86 плюс і 85 плюс контент. Гравці 86 плюс будуть в кінці. 85 плюс 5 штук.
Може, шейпшифтер всередині, га? А, Мбаппе, то Бензема. З рарних, наскільки пам'ятаю, Модріч, Коман, Зюле. 86 плюс, дві штуки. Та йдіть, єй, ну що це таке? Дайте якоїсь радості нам, а то. Рубен Діаш. О, ну ясно. О. Ого, файно. Таким от вийшов цей похід із легендарним складом. Мені сподобалось, сподіваюсь, вам теж. Якщо так, то не забувайте поставити лайк, а в коментарях напишіть, чи є серед вас ті, хто був на тому стрімі перші 40-0 у FIFA 17, де понад 20 тисяч глядачів було на фініші. Почуємось, побачимось, бережіть себе.